Днями учні та студенти міста мали змогу відчути себе членами парламенту та взяти участь у дебатах. 20-21 вересня в рамках всеукраїнського туру «Інтеррейл» у Хмельницькому проходила сесія форум Європейського молодіжного парламенту «Україна», яка зібрала енергійних, небайдужих молодих людей, представників студентської та учнівської молоді нашого міста та з вишів Києва, Вінниці та країн Великої Британії і Австралії. Такий захід у нашому обласному центрі відбувся вдруге. Цьогоріч дійство було більш масштабним.
Сьогодні ми запросили чимало гостей із організацій та установ, які нас підтримували. Я думаю, що сьогодні для учасників сесії, які становлять 40 чоловік, делегати із університетів та шкіл Хмельницького, отримали чудову можливість реалізувати себе, поспілкуватись мовою англійською із представниками інших держав країн Європи. І, власне, для них це чудовий досвід проявити себе.
Будучи членами молодіжного парламенту, учні та студенти мають можливість брати участь у європейських проектах, міжнародних сесіях та форумах Брюсселя, Берліну та інших країн. Саме поширення ідеї інтеграції України у європейське суспільство серед молоді є метою заходу.
Мені було дуже цікаво побачити іноземних делегатів. Це для мене перший досвід, і я би хотів поспілкуватися на теми, які цікавлять мене як науковця. Це відноситься до моєї сфери вчення, і це дуже цікава тема для мене, цікава програма.
Ну, взагалі тут зібралися наші друзі, ми покликали всіх. І взагалі тут цікаво, тому що багато молоді і обговорюються такі питання, ну, нагальні проблеми, і це надзвичайно поширює свій кругозір молодь і, звичайно, можуть щось змінити у Україні.
Розпочали захід з ігор. Такий свого роду тренінг дав можливість учасникам молодіжного парламенту позбутись сором'язливості, а заразом і познайомитись між собою. Далі відбулось дійство більш звичне для стін міської ради – власне сесія. Разом із президентом Європейського молодіжного парламенту її розпочав міський голова Сергій Мельник.
Ми намагаємося для молоді створювати певні умови для того, щоб розвиток був. Я думаю, що такі сесії – це чудова нагода якби народної дипломатії.
Під час дводенної англомовної сесії її учасники під керівництвом досвідчених модераторів у рамках неформальної освіти проводили дебати на ключові теми економіки, політики, соціології, екології та права, визначали пріоритетні напрямки інтеграції України, ознайомилися із точкою зору громадян Євросоюзу і подискутували з ними. Працювали у складі чотирьох комітетів, що за структурою та загальною спрямованістю відповідають аналогічним позиціям комітетів Європейського парламенту. Спільні висновки залишили у резолюціях, офіційному документі молодіжного парламенту. Шляхом голосування визначили документи найбільше варті уваги. Прийняті резолюції планують передати міській раді як ініціативу від молоді Хмельницького.
У міській раді визначили переможців конкурсу «Хмельницький наш дім». Традиційно його приурочують святкуванню Дня міста та проводять з метою популяризації серед мешканців особистої відповідальності за чистоту та порядок обласного центру. Змагалися конкурсанти у 7 номінаціях. Кропітка робота оргкомітету тривала 3 місяці. Як результат, перше місце у категорії «Кращий благоустрій прилеглої території серед підприємств, установ та організацій» здобуло публічне акціонерне товариство «Укрелектроапарат». Кращим садочком визнали дошкільний заклад номер 50 «Лелеченька», що у мікрорайоні Ракове. НВК номер 6 святкувало перемогу у номінації «Кращий благоустрій території школи». Будинком зразкового утримання стала багатоповерхівка за адресою Курчатова, 71/1. Найкращий під'їзд Хмельницького розташований у будинку, що на Панаса Мирного, 35/2. Кращим двором можуть пишатися мешканці будинку під номером 6 на вулиці Горбанчука. У номінації «Кращий благоустрій приватної садиби» визначили одразу трьох переможців – будинки на вулиці Житній, Савіної та Кошарського. Цьогоріч оргкомітет вирішив не присуджувати нагороду кращій вулиці. Натомість ввів нову – кращий благоустрій прилеглої території об'єктів малого та середнього бізнесу. У ній перемогу святкувало кафе «Весела підкова». Нагороди знайдуть героїв у День міста. Почесні грамоти та подарунки переможцям конкурсу вручать під час урочистостей на стадіоні «Поділля». Визначили переможців й іншого традиційного конкурсу, що влаштовують напередодні Дня міста – «Хмельницький крізь об'єктив». Впродовж палких годинних дебатів члени журі таки дійшли спільної думки та назвали кращі роботи у номінаціях «Хмельницький фоторепортер», «Хмельницький історичний» та «Погляд фотографа». Світлину фаворитку обрав і мер Сергій Мельник. Їй дістанеться приз міського голови. Цьогоріч участь у конкурсі взяли 38 фотографів Хмельниччини, які представили 160 різножанрових фоторобіт.
Тематика, як завжди, як ми любимо наше місто Хмельницький, як ми до нього відносимося і як ми бачимо наше місто Хмельницький. Робіт дуже багато, дуже цікавих. Сьогодні відбулося засідання журі. Ми відібрали Кращі з кращих, тому що всі роботи дуже хороші, всі роботи на дуже гарному професійному рівні. Я от згадую ті перші конкурси, і коли ми дивимося зараз, звичайно, різниця дуже велика, тому що люди удосконалюються, техніка, звичайно, удосконалюється, але ми бачимо і великий інтерес до нашого міста, і головне, до наших хмельничан.
Паралельно з конкурсом «Хмельницький крізь об'єктив» відбувся й інший «Світ очима дитини». Він об'єднав 47 юних майстрів фотосправи. Усе, що нафотографували діти та дорослі, невдовзі можна буде побачити у музеї студії фотомистецтва. Тут у середу, 25 вересня, урочисто відкриють виставку світлин та вручать нагороди переможцям і призерам конкурсів. Також шляхом голосування визначать переможця у номінації «Приз глядацьких симпатій».
Бажання бути гарним господарем часто густо переважає над здоровим глуздом. Особливо в осінній період, коли мешканці приватного сектору вважають своїм обов'язком підпалити згорнуте сміття, суху городину, аби навести лад у себе на подвір'ї. Причому рідко хто задумується про шкоду, яку наносить навколишньому природному середовищу, людям і, у першу чергу, собі. А все це тому, що з листям та травою, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Продукти згорання викликають подразнення та опіки дихальних шляхів, підвищення рівня цукру в крові, негативно діють на вуглеводний обмін, можуть бути причиною онкологічних захворювань. Спеціалісти управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста розпочали рейдову кампанію, аби попередити спалювання, наголосити про можливі наслідки та ознайомити несумлінних городян із штрафними санкціями.
Згідно правил благоустрою території міста Хмельницького категорично забороняється випалювати сухорослинність, розпалювати багаття, спалювати сміття, листя тощо на території міста, території підприємств, організацій, домоволодінь, зелених насаджень та інше. Якщо вам не байдуже здоров'я ваше та ваших дітей, закликаємо вас не спалювати опале листя, а раціонально його використовувати, складувати у компости і отримувати чудове добриво.
Спалювання сухої рослинності або її залишків регулюється чинним законодавством і допускається лише в разі господарської необхідності та за обов'язковим погодженням з місцевими органами Міністерства охорони навколишнього природного середовища. А от самовільність карається у вигляді штрафів для громадян від 340 до 1360 гривень, на посадових осіб та підприємців від 850 до 1700 гривень.
Невмілого руки не болять. Так Тетяна Виноградова говорить про своє захоплення – в'язання. Із крючком та ниткою дівчина товаришує уже більше 2 років. Каже, навчитись створювати таку красу своїми руками зовсім не важко. Сама ж ніколи не думала, що так полюбить це заняття.
Коли в мене був перелом, я сиділа, мені було скучно, і для того, щоб пережити цей період без депресії, без сльоз, я почала в'язати.
Зараз майстриня в'яже шапочки, спідниці, пінетки і в гарному настрої, і навіть спросоння. Дівчина каже, своїми руками вона читає петлі, створює гарне вбрання машинально, інколи навіть не дивлячись чи то під руки, чи то під крючок. Огріхи ж помічає лише в кінці роботи. Важливі у справі не вміння та навички, а терпіння. Тетяна Виноградова говорить, зв'язати шапочку може за 2-3 години, але є у її колекції і речі, над створенням яких трудилась значно більше.
Чому я його почала в'язати? Через те, що з своєю братовою, ну, ми вклали угоду. <laughs> Вона мені говорила, що якщо я його не зв'яжу, я буду їй винна. Ну, тобто ми поспорили. А якщо я його зв'яжу на, я не пам'ятаю, чи 20, чи 30 гривень. Ну, це було діло принципу. Тобто я його зробила через те, що мені дуже хотілося. От хотілося якийсь такий виріб, і я знала, що такого вже ні в кого не буде, це буде індивідуально.
Майстриня зізнається, найбільше подобається тішити своїми виробами діток, бачити їх у власноруч зв'язаному одязі та з гарними емоціями – найбільше задоволення.
Дуже приємно було бачити свої роботи на дитині, коли я їхала в маршрутці, а проїжджала машина, і в машині сиділа, ну, мама, тримаючи дівчинку, і на дівчинці був мій виріб. Тобто це було неочікувано це побачити. І для мене це було, я їхала додому, поки я йшла від зупинки додому, я йшла і посміхалася. Ніхто не міг зрозуміти, від чого я це роблю.
Створені речі Тетяна Виноградова найчастіше дарує.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.